Ми бачимо, що доволі швидко події відбуваються, як би нам це не здавалося щось затягнуто, але просто тиж, тижні лічені пройшли з цього перевороту, відразу пішли досить оперативно е, збір коаліції е, сусідніх країн ЕКОВАС, які виступають проти цього рішення, відразу там Нігерія приєдналась, Сенегал, там є е, рішення Кот-д'Івуар, в принципі, і Беніну. І тому вони виступають е, спочатку загрозою, такою ультиматум був до шостого числа, який потім був пролонгований, знову пішли спроби переговорів. Е, була незрозуміла ситуація, будуть робити інтервенцію чи не будуть. Е, оце вчора, буквально позавчора, е, на нарадах е, знову ж таки ухвалили рішення, що буде все-таки робити військову операцію, оскільки хунта це не йде на переговори, не йде на відновлення легітимного статусу. Ну, позитивна, в принципі, річ, що, що для нас позитивна, на відміну від інших переворотів, скажімо, Малі, Буркіна-Фасо, які були в кінці двадцять першого, початку двадцять другого року, коли були мінімальні, по суті, санкції, якісь там, ну, призупинення членства ЕКОВАС, там обмеження торгівлі, пересування е, на кордонах. Зараз вже це, по суті, остання така країна, яка, е, подібні якої відкриє пряму лінію єдину від майже Західної Африки, від Малі до Центральноафриканської Республіки, до Судану. І, в принципі, Росія зможе там вільно оперувати, Росія зможе е, підтримувати своїх е, е, лояльні собі режими. І тому вони, в принципі, почали зараз так е, більш активніше, е, бачимо дуже активно зараз роботу. Я думаю, що все-таки це завершиться реальною спробою інтервенції, хоча зараз ці країни побоюються трохи, тому що незрозуміло, який буде результат, оскільки всяка інтервенція вона може перерости в довгостроковий якийсь, якийсь конфлікт. Тому зараз зважується за і проти, розумію, підбудовуються ресурси військові, і поки що ця ситуація затягується.
Пане Юрію, а для чого, ну, Росії Нігер за великим рахунком? Це просто один з інструментів трива, трива, тримати е, Європу і весь світ, е, якби хаос робити і шантажувати? Чи для чого? Там які, які для них є вигоди?
Це, по суті, така вилка, яка досягає кількох цілей. По-перше, звичайно, Нігер важливий для ключова, одна з ключових країн, яка залишилась в Західній Центральній Африці під контролем Великої Франції, поряд з Чадом. В Нігері великі поклади урану, від яких Частина, які забезпечують, по суті, до сорока відсотків французьких атомних електростанцій, ядерної збройної програми, там підводних лодок, зокрема, у Франції. Хоча вони можуть замінити, звичайно, цей ринок іншими, там австралійськими, казахськими поставками, але це треба домовитись, це треба, щоб вони ж теж комусь мають контракти. Це час, більші ціни, більші ціни, і знову ж таки це дуже зручний момент для енергетичної кризи, яка може восени спалахнути, і момент для шантажу з боку Росії. Інший фактор – це демонстрація Африці, демонстрація, демонстрація всьому глобальному півдню, що Росія може впливати все-таки там, зберігає сили і особливо на слабкі країни, які не контролюють свою територію, які мають внутрішні конфлікти на своїй території. Для них це такий дзвіночок, що Росія може їхніх опонентів е, підтримати, якщо вони не будуть з нею дружити. Тобто тут досягається мета, в принципі, вже якщо не обіцянками хорошими, то таким ж демонстрацією сили розширити свій якийсь дипломатичний, ну і політичний вплив. Ну і, звичайно, це лінія, так мовити, з контроль Вагнера, хоча не зовсім Вагнера, там не тільки Вагнер, там напряму російська держава впливала і впливає, попри всі речі, зв'язані з переворотом, з псевдопереворотом Пригожина, з пересуванням та вагнерівцями в Білорусь, там є, з змінами керівництва, там, наскільки є дані в на базах африканських Вагнера, все-таки вони діють, продовжують діяти в співдію з державою, і це інструмент саме впливу держави російської, тому що контингент все-таки обмежений там, і е, все, що вони можуть робити, вони роблять з координацією з Москвою. Тому, е, ну і, звичайно, ще один фактор ми бачимо, це використання тої сили, яка є е, саме інформаційний, тобто інформаційного ресурсу, частково населення і в самому Нігері, і в столиці. Ви бачили ці масові мітинги, це вони не тільки були там, може, проплачені, зібрані, але, по суті, народ, багато людей довіряють цим даним пропаганді, що лється дуже активно, а саме Росія в ці гроші дуже вкладала. І інші держави, які відчувають себе там в поганому стані, чи що їх там європейські деякі держави, особливо, ну, насамперед по Францію йдеться, бо французьку зону впливу, експлуатують, вони можуть надихатись цим і дивитися, що давайте і в нас таке зробимо. Тобто це і знову ж таки момент посилення впливу і момент шантажу.
Які у вас прогнози все ж таки, як буде далі розвиватися ця історія, чи дійде до військової інтервенції?
Я думаю, все-таки кілька е, великий шанс, що все буде наростати далі ескалація, як вона відбувається. Тобто, очевидно, переговори навіть представники США, там Нуланд літали в Нігер, нічого це не дало. І я думаю, продовжують якось ще раз по переговорах, по якомусь тиску, погрозами це зробити тиждень-два, і змушені будуть перейти все-таки, зібрати сили до інтервенції. Залежить багато того, чи зможуть зсередини знайти лояльні сили в самому Нігері, тобто ті офіцери армії, які не задоволені переворотом, чи вони відважаться напряму виступити проти цієї хунти на боці е- сусідніх держав для, для відновлення законного президента. Ну, там вони хунта погрожує, що вони б'ють там Базума, президента легітимного, але це, в принципі, це більше як привід. Я думаю, тут вже гра йде не про його долю, а гра йде, так цинічно кажучи, про те, на якій стороні залишиться Нігер. Тому слід очікувати, що за все-таки буде ця спроба інтервенції, але питання, як це все-таки поведуть Малі та Буркіна-Фасо, якщо вони теж впишуться, а там вже два роки пройшло з перевороту, досить таки позиції нормальні режимів, і російська напряму підтримка є там, військова присутність, насамперед Вагнерів. Тобто, якщо вони будуть також все втручатися, ця інтервенція може перерости в досить тривалішу, триваліший конфлікт. І тут е, питання, звичайно, поведінки інших гравців, які присутні в цих країнах, тому що на півночі, наприклад, там багато сепаратистів, туарегів, повстанців, ісламістів, з якими постійно Франція боролася і не могла доборотися. Але з іншого боку, їм і російська присутність не подобається на фоні тих е, злочинів кривавих, які там малі росіяни робили, вирізали села цілі мирних жителів. Ми бачили там, ну, цього тижня була облога в Малі військової бази, напад з боку Аль-Каїди в Західній Африці на цю базу Вагнерів. Тому я думаю, вони теж будуть намагатись ні тих, ні тих не підтримувати, але все-таки більше проблем створювати для оцих режимів проросійських. Тому великий шанс, що цей конфлікт завершиться тим, що вдасться трохи Росію на місце поставити і відновити більш-менш нормальний порядок, але засаднича проблема, що система, якщо не зміниться система, не зміниться те, що Франція ставиться досить таки неправильно до цих країн, якщо це не переробити на більш партнерську основу з більшими інвестиціями і в безпеку, і в економіку, то це питання, воно не вирішиться стратегічно. Знову будуть такі подібні інциденти. Це, це Питання просто інший варіант неможливий. Тому, звичайно, тут багато надії є, що Нігерія більш активніше буде брати участь в регулюванні цьому. Це найбільш стабільна країна, найбільш населена, двісті мільйонів населення. Це, це на фоні того, що в всьому ЕКОВАСі, де п'ятнадцять мільйонів населення, всього п'ятнадцять країн, вибачте, там всього десь триста шістдесят мільйонів. Ну, звичайно, Нігер там двадцять три мільйони приблизно, може більше, а, за різними даними.
Пане Юрію, а що нам, що нам від цього конфлікту, від того, що відбувається зараз це загострення?
А нам цікаво, щоб дати відпір російському впливу. Це якщо буде зупинена там Росія, це зменшить її вплив і в Африці, і в всьому світі. Багато держав, які зараз нейтральні, чи вагаються, чи більш проросійські, побачать, що Росія не здатна зараз до кінця їх захищати там, чи е, впливати негативно навпаки на них. Це посилить їхню, сподіваємося, відхід від проросійських таких планів. Тому це слід розглядати в контексті, щоб ну, і з питання продовольчої безпеки, і в питанні оцих мирних планів різних, які через Китай були. Потім ми бачимо дуже успішний саміт з Саудівської Аравії. Там теж, але там теж, в принципі, багато держав, вони такі нейтральні, вагаються. І зрозуміти, переорієнтувати їхню політику, це теж воно не так важливо, звичайно, ми розуміємо, як позиція великих держав, зокрема Китаю, частково там Індії, меншою мірою, але все-таки кількість тут велике значення має, і представництво ООН, і економічні ринки держав, що розвиваються. Тому це слід розглядати в такому великому контексті.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам. Юрій Олійник, кандидат політичних наук і співробітник Центру дослідження Африки.